Незвичайною виявилась зустріч світловодських школярів та дітей з обмеженими фізичними можливостями з представниками творчо обдарованої молоді Світловодська в межах доброчинної акції «Фактор чуйності». Ініціатором проведення акції добра і любові, що є символом віри, надії, щирих та небайдужих сердець, стала Світловодська центральна міська бібліотека, а гостею та учасницею розмови – юна художниця Єлизавета Пандерєва. На початку заходу його ведучі, бібліотекарі Галина Галіченко та Любов Матяр нагадали учасникам зустрічі основну мету акції – підтримати дітей з обмеженими фізичними можливостями, подарувати їм позитивні емоції та гарний настрій, а ще виховувати у підростаючого покоління таких благочинних якостей, як доброта, милосердя, турбота. Під час презентації виставки Єлизавета Пандерєва цікаво та лаконічно представила присутнім власні роботи різних періодів. Оцінити творчість художниці присутні мали змогу і під час перегляду картин на великому екрані. Це ціла історія переживань однієї людини, бачення і розуміння нашого з вами буття. Чудові пейзажі і квіткові композиції, дивовижний світ тварин та птахів, які ожили на полотні, а також сюжетні твори та романтичні образи. Можна впізнати і природу рідного Світловодська, її багатство та розмаїття. В творчості дівчини присутні різні мистецькі напрямки – реалізм, авангард, романтизм. Відчувається, що сюжети своїх робіт вона пропускає через власне серце, а отже таємниця її успіху – це доброта та любов. Слід зазначити, що молода художниця вповні підкорила серця дітей своєю виваженістю, природністю та безперечним талантом. Тож і майстер-клас по виготовленню вітальних листівок, який вона провела для присутніх, став захоплюючим та незабутнім. До речі, мистецтво виготовлення листівок останнім часом набуває все більше популярності. Після невеличкого екскурсу в історію створення листівок діти отримали практичні поради щодо виготовлення аплікацій з елементами вириванки і паперової пластики і врешті розпочали роботу.
Мы живем и верим в красоту, видим свет во сне и наяву, любим тех, с кем мы летим, и за счастьем каждый день бежим. Мы строим свой дом, трудным иногда идем путем, ценим музыку души и видим огоньки вдали.
Демонстрацію кожного етапу створення листівки художниця доповнювала професійними коментарями, наголошуючи на композиції, кольоровій гамі, формі та матеріалі майбутньої листівки. Тож всі учасники майстер-класу, в тому числі і з обмеженими фізичними можливостями, зуміли створити самобутні листівки і отримали великий заряд натхнення для майбутніх творчих починань. До речі, оригінальні аплікації з надзвичайно позитивною енергетикою діти передали до Світловодського територіального центру з обслуговування одиноких та непрацездатних громадян. Це частинка дитячого серця, подарованого самотнім та хворим світловодцям. Тетяна Головачова та Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».